Так, всім доброго дня, доброго ранку, чи вечора, чи ночі, в кого який час і коли відео попаде на YouTube, я не знаю. Сьогодні я в відео вам покажу, що сталося з нашою хатою, будинком після того, як ми горіли, після пожежі, які в нас наслідки на кухні, кладовці та котельні. Ми попали на великі гроші, нам треба, звісно, переробляти все, здирати потолки, вибивати стіни. Тому дивіться, і що я придбала за рік. Яку мебель я придбала за рік прожиття в цьому будинку. Ну і багато чого цікавого. Ну, ось дивіться, що у нас сталося після того, як пожежу нам тушили. Це котельня. Все тече, з потолків тече. Коли отоплення включаємо, цю штуку мені вже брат зробив. Оказується, котел не стоїть там, де треба. Я в цьому не розуміюся, але він стоїть під вентилятором чи де десь має він в другому місці стоять трошки. Коротше, неправильно установлена котельня, котел сам. І бачите, це все тече. Перейшло туди в кладовку через стіну і на кухню. Ремонт треба робити як тут, <clears throat> в котельні, так в кладовці, так і на кухні. Потолки зривати треба, заново робити потолки, стіни. Отака случилась ситуація. Людину ми вже знайшли, яка буде переробляти котельню повністю. А далі буду знімати по можливості. Зараз покажу ще кладовку та кухню. Вже тече по включателям і розеткам з тої сторони. Тепер ми боїмося, щоб не було замикання з світлом. До речі, бачите, що тече з потолка? А дивіться, через що тече. Через лампу. Ну, через лампочку. Все стікає туди в відро. Дивіться. Зараз так виглядає котельня. Все тече. Тут жах. Топимо, щоб воно витікало все. Двері вже поклали хоч щось, недорогі, за 8 там з копійками, десь 9 тисяч з установкою. Потолок гіпсокартон ми зірвали вже. Даємо стікати, все тече по стінах. Тому в нас жах. Ну, добре, хоч двері є, вже в хаті димом не воняє. До речі, купила таке ліжко. А це вже нове постіль приїхало. Я купила два постілі, заказала.
Чітке. Краса. Тут у мене йде матрас кокосовий. Там на матрасники, які вже ми купили, не промокаючий. Якось так. Столик заказала. Тут, правда, робиться 6 тисяч столик, 20 кровать з матрасом. Ну, а що робити? Кругом бардак. Ще треба Костіні вещи поскладувати. А це, кстати, я заказала овчину на кровать. От так виглядає кровать, застелена. Одіяло, до речі, дуже-дуже тепле. Одна біда в ньому, що коли в чорному лягаєш, то всі штани будуть ось такі. Понімаєте? Не знаю, як я стирати буду, тому що воно у машинку не влізе. Але воно дуже тепле. З цієї сторони ось таке весь все біле. О, бачите, вже отут о, все буде чорне, буде все біле. Коротше, зараз буду прибирати. Може, пройде час і воно все, ну, стрясеться, типу, ось, бачите? Ось. О, ніфіга собі. А дивіться. Це все з одіяла. Воно недороге, 1400. Але, ну, тепле, але херня рідкосна. В плані, що все на одяг. Отак, дивіться. Але коли отоплення немає, лягаєш, цим вкриваєшся зверху. І супер. А столик 6 тисяч. Столик дерево, столик чіткий. Правда, на столику чорт зна що. Треба поприбирати все. Ну, столик класний. Ай, так. Моя китайська сумочка. Тут хорошо є місце.
Типа ж під ручку не треба виріз робити, не?
Хлопці.
Да, робиться.
Ні, так ще й зафукується піною, там дирки не буде.
Да.
Так, брат прийшов, зняв нам повністю стелю. Все повикидали сюди. Піздець робиться, на дворі сонечко, красота. Все відкрито, котел працює. Треба, щоб вся вода витекла. Капає. Бачите? Двері нам поклали вчора. Хоч уже двері в котельні є, але це піздець.
Ну, так і живе. Тече, капає. Котел робить. Треба, щоб висохло. Це зірвали. Ех, двері поклали, хоч щось. Аліс капут. Зато сонечко світить. Літо. А в мене дощ ніяк не прекращається. Хі-хі. Весело. У-у-у. Да, чим далі, тим більше вітер. Коли ця вода кінчиться?
А це буде закрита
Та ні, не прикрито.
Як будуть сидіти, та не дай Бог упаде їм тарілка на голову.
Так, прийшов наш шкаф Максиму. Тепер це все можна буде убрати. Пум. Це сюди. Так виглядає красавець. Вмістимий. Тут вішати, там шполка. Тумба.
Так, що хочу сказати. Замовила я стіл, який чекали понад місяць. Обіцяли на одне число, затримка, але привезли. Стіл замовила із 12 стільцями. Такі от у нас ножки, такі от стільчики м'які. От. Вже з цукерками у нас все. От. Диван перенесли сюди, тому що мама спить тут. Цей бардак сьогодні прибереться, тому що ялинка їде зараз. Це все перенесеться до мене в кімнату. Тут буде все порожньо. Ну, потім покажу. Ну, поки диван буде стояти тут, тому що в домі дві кімнати. А приїхали жалюзі, ролети на вікна. Три на кухню на одне. Ці кресла поки залишаються. З вікон хочу все поприбирати. Але зато у мене є стіл. Стіл з 12 стільцями. Він іще розкладається. Тут є досточки. Так. Ну, бардак. Цей стіл має брат забрати. Він нам уже не потрібен. Якщо не забере, то, можливо, тут поставимо, поки, щоб накрити скатеркою і це все сховати. Треба все перебрати, що викинути, що віддати, що подарувати. Все. Так, машинки. Бачите, все стоїть як може. А мойку купила я. Мийка. Мийка є, вже підключена, можна тут мити посуду. Посудомийка мама не хоче. Мама хоче мити овочі, не бігати в душову, так що ми купили на перший час мийку. Що хочу сказати? <clears throat> Бардак, немає що куди класти. Тут теж будуть жалюзі. Не буде в нас поки меблів на кухню. Дивіться, після пожежі, коли нас гасили пожежники, це в нас в кухні все тече. Потолок, дивіться вже куди йде. Також є п'ятна, якщо буде видно тут. Ну, це камера не передає, можливо, треба показати. До речі, телевізор теж ми прицепили на стіну. Ось, все, дивіться. Тут теж. Тому я думаю, що поки не буде тут кухні, меблів я не хочу замовляти сюди. Буду переробляти ремонт, але поки ми не можемо переробити тут ремонт, тому що, по-перше, ми не можемо знайти людей, хто би це зробив нам, тому що всі ховаються від війни. А по-друге, воно ще тече. Коли ми запалюємо котел, іде тепло, і подивіться, подивіться, це все треба буде зривати. Цю плитку також треба буде зривати, всю робочу стінку. Коротше, тут треба переробляти повністю ремонт. Зато бардак, тому що у нас немає кухні, немає куди що складувати. Посуду я буду перебирати, віддавати родичам на село, бо я буду все нове купляти. Ця плитка, ну дійсно, вона вже не відмивається, вона вже стара, ця комфорка не робить, тільки одна маленька працює. Хочу до Нового року купити ще раз таку, щоб готувати, але новеньку цю викинуть.
І дивіться, що тут. Це ми закрили. Не знаю, на що мама закрила. Тут теж тече. Кладовка. Бачите? Лампа. Боїмося, щоб не було замикання. Тому що якщо буде замикання, то це буде нам піздець. Коротше, тут теж треба все переробляти. Кожну минуту, хвилину воно тече. Тут світло навіть не вмикаю. Бачите, вода чорна тут. Бачите? Ось все, не видно, коротше. Тому треба, і зараз капає воно, бачите, з лампочки. Тому тут повністю треба кладовку переробляти ремонт, стіни, потолки зривати. Цю всю стіну треба переробляти і робочу стінку знімати, все збивати, знімати також гіпсокартон, переробляти потолок і тут, і в кладовці. І повністю буде ремонт робитися і там, і тут. Тому я поки не буду заказувати меблі. Все як є, так є. Живем, як живем. Головне, що чисто, заметено, помито. Ну, а з цим треба розбиратися, куди що викидати, кому може віддати щось. У мене просто дуже багато товару. Всі знають, що я займалася секонд-хендом, і в мене дійсно дуже багато товару. Тому, щоб тут привести все до ладу, треба зробити другий поверх. Коли буде другий поверх, ці крісла звідси підуть, вони тут навіть не пасують. Цей диван теж звідси піде. Тут тільки буде телевізор, стільці з столом. Можливо, інші крісла будуть. І маленький ще журнальний столик, щоб каву попити, коли хтось приходить. Ну, я ще не вирішила. Можуть бути навіть тюлі красиві. Багети хочу переробити широкі зробити і плінтуса переробити широкі. Тут хочу деревом обшити. Стіни переробити тут і там венеціанка. Також люстри нема, треба люстра. А, що ще? До речі, двері скоро привезуть. Уже казали, через тиждень мають бути готові. Я заказала всі двері. От, а там я хочу поставити, можливо, серванти, які, як вони називаються, вітрини. Тільки так, як у нас там телевізор, то по боках будуть високі вітрини, а посередині буде така тумба. Такі комплекти стоять від 2800 євро і до 5 євро тисяч. От. Там може таке піти, під колір цього стола слонової кістки. Щоб тільки було тут стіл з стільцями, вітрини, і тут має бути угловий камін. Тобто ялинки тут уже не буде. Якщо там буде вітрини, тут буде камін, тут буде столова стіл. Ялинка може бути тут, на майбутнє. Або якщо там не буде крісла, буде там. Ну, коротше, це все буде поступово, а поки так, як є, так є. Так, з кухнею ми розібралися, тут піздець. Тут піздець. Кому буде цікаво, ви будете спостерігати, що далі. Ідемо. Тут теж піздець. Що хочу сказати.
Ах, драбину я купила, щоб залізти на другий поверх. Бо коли нас тушили, пожежники всі вікна на другому поверсі повідкривали. А нам було дуже холодно, бо цієї штучки квадратної не було, вона була знята. Прийшлось купити за 2000 драбину через інтернет, бо в нас в магазинах вони по 6. І щоб малий заліз, закрився. Ну, тепер драбина стоїть тут. Коли в котельні зробиться ремонт, драбина буде стояти там. Тачка виноситься. Тут Лінда приходить після прогулки, ноги витирає. Ну, не знаю. Собаки тут в мене п'ють. Тут пудель їсть. Я не знаю, коротше. Це від велосипеда коробка. Тут теж цей піздець треба десь діти. Бо тут будуть сходи на другий поверх. Коли будуть сходи, тут буде гардеробна. Сходи будуть зашиватися і все буде туди. Швабри, пилисоси і всяка херня. Ти чого тут лежиш? Ти у мене в комнаті живеш, там в тебе одіяло. Так, собаки, до речі, теж тут їсти більше не будуть. Поки хай їдять. Пуделя коврик. Щоб ви не говорили, що щось не так, десь не так. Ось це чистенькі одіялка. Собаки сплять на чистому. Це від велосипеда, уже Максим скату пробив. Тут теж має бути прихожа, коврик, а не картон. З взуттям теж треба розібратися. Що хотіла сказати, цей гардероб теж буде зашиватися в двері. Там того бардака не буде. Там хочу робити гардероб. Полиці, полки тощо. А поки хай стоїть так, бо нема навіть цей велосипед де покласти. І йдемо в кімнату до Максима. Стільчик Максиму ми ще тоді придбали, недорогий за 1850, хоча хочу йому взяти стільчик за 15 тисяч і вище. Столик цей ми будемо змінювати, бо ми на перший час брали тоді, як тільки в'їхали. До речі, завтра 19 листопада, а завтра якраз рівно рік, як ми заселилися сюди. Цей столик для нього маленький, тому цей столик буде переходити до мене в кімнату, а потім я віддам дівчатам на село, своїм сестрам. І цей стільчик потім теж. А я йому куплю нормальний стіл, нормальний стілець, але це пізніше. Ой, ці стільці будуть стояти поки у Максима в кімнаті, тому що 4 стільці не вмістилися в столову. Я дуже багато заказала. Тут бардака скоро не буде. В дивані, до речі, теж дуже багато Максимових речей. Сьогодні ми з Максимом, як прийде з школи, будемо все перебирати. Максима вже жалюзі ці стоять. Бардак з вікон також має прибратися. Ця фотографія повіситься десь тут на стінку. Тут ще мають бути лампочки. Ми купили Максиму шкаф. Недорогий, за 20 тисяч. О. Ну, коротше, він весь зеркальний. Він дійсно великий. Тут будуть Максимові речі і мамині. Постільне теж зараз сюди все поскладуємо, бо в нас тільки один шкаф. А в свою кімнату я вже буду брати шкаф на мене і на Костю. Тобто мама з Максимом, я з Костю, тому що дійсно тут одна кімната і інша та, що там, де я живу. Там, де я живу, зараз покажу, який піздець. Ну, у Максима теж тут піздець. Але не такий піздець. Ну, Максима більш уютно. Зараз все перебереться і буде взагалі уютно, тому шкаф у нас вже є. Ідемо далі.
Ну, а в мене тут срака. Все, що було на кухні, все, що було тут, все, що було там, все, коротше, прийшло до мене. Все також буде перебиратися, викидатися, віддаватися. Лінден коврик. Дивіться, всі речі. Ще й Костіна військова, вона така велика, я її підняти не можу, там все. Костін рюкзак, ще десь там один лежить, сьогодні заберу. Я ще купила одіяло на Новий рік новорічне, щоб вкрити кровать. Чемодани. Ну, пудель прив'язаний до мого стола, тому що приходили, шкаф робили. Що я собі купила? Стіл за 6 тисяч, ну такий чіткий. Це під очі я купила. Не дивимося на бардак, тут все буде забиратися. Постіль купила цю з матрасом. Ну, це вже постільна білизна, я показувала, не показувала. Я купляла в інтернеті, в Фейсбуці, і, до речі, недорого, і, до речі, чітко. Я купила дві постільної білизни. Треба застелити вже постіль. Ну, така постіль. Така постіль, така постільна. Щас я тебе переведу. От. У мене теж на вікні вже є. Бачите, там поцвіло. Треба робити фасад, утепляти, бо будуть ці угли мокріти. Добре, що у Максима такого ще немає. Тому, як бачите, весь бардак у мене, навіть собаки ті зі мною. Отако. Ну, скоро тут цього не буде. Надіємося, що ось скоро буде тут шкаф для нас. І розпрощаюся з старим хламом. Тому що я хочу сказати? Я вам вирішила показати дійсно, що в нас після пожару постраждала котельна, кладовка та кухня. Треба повністю переробляти ремонт, потолки, стіни. Ну, коротше, треба переробляти все. І трішки показала, що ми придбали. Завтра рівно рік, 19 листопада 24-го року, як ми в'їхали сюди. І якщо чесно, за цей рік я дуже багато придбала. Тобто два таких дивани придбала Максиму і нам з мамою. Ті крісла, правда, брала я БУ. Стіл з стільцями я придбала, машинка пральна з сушкою, яку я хотіла, Samsung. І машинка посудомийна, поклала мийку для мами з раковиною, бо вона сильно хотіла. Максиму стіл, стілець, хоча недорогі. І шкаф Максиму. І собі двохспальне ліжко з Костю, з матрасом, і столика собі взяла. Правда, там зараз бардак, бо нема куди що класти. Надіюся, скоро все буде добре. Сьогодні ще приїжджає ялинка за 6500. Я взяла собі ковалівську преміум. Зараз вони модні. 2,30 зріст. Ну, коротше, я її розкладу та покажу. А поки так. Всім гарного дня, мирного неба. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, питайте, що вам цікаво, я зніму, покажу. Далі буде ще цікавіше. А, і ще я всі вікна закрила жалюзами, ролетами тими день і ніч. Тут уже прийшли вони на ці вікна. На кухню, на столову вже є. Тому на днях брат прийде і покладе, і все буде в нас чики-піки.
Дзеркало
Ну, що, та бо я не витирала ще.
Що, нормально?
А воно должно бути таке тускле?
Чого тускло?
А ну тут чесно. Надо його протерти.
Да, воно прям воно тускле прям.
А ну, встань, видно тобі?
Ну то що?
Видно тобі?
Затемнено.
Да.
Ну, красиво?
Тобі треба голову степи сюди класти.
Нормально.
Не, нельзя, нельзя вперед ногами.
Да. Сядь лучше. Не, не надо.
Не надо. Все, давай, поїж і будемо складувати твої вещи.
А чекай ще. А що в них пошити? Бо